Доброго дня, шановні глядачі каналу Агро Горизонт. Сьогодні п'яте вересня і ми знаходимося на полі, яке було оброблено для посіву рапсу. На цьому полі ми зробили одну дисковку та одну культивацію. У зв'язку з воєнним часом, як ви знаєте, у нас це поле згоріло і трошечки це допомогло в обробці ґрунту. Сіємо ми по незвичайній технології, сіємо ми сівалкою Веста вісім профі, пропашною, як ми її всі знаємо, від Ельворті. Цю ідею нам підказала компанія, в якій ми її купували в Агротехпартнері в місті Запоріжжя. Для посіву треба було її трохи модернізувати, ну тобто не модернізувати, а змінити диски на з меншим міліметром отворів. Ми купили вісім дисків, замовили собі з діаметром один міліметр на вісімдесят отворів, тобто один на вісімдесят. І зараз, як можемо бачити, ми частину цього поля засіяли третього вересня, але пішли невеликі дощі. І в нас такий ступенька буде один день. Почекали, коли стане менше вологи на полі, і зараз знову заїжджаємо, продовжуємо наш посів п'ятого вересня. Зараз я вам хочу показати, як розкладує посівне, посівний матеріал в самій уже, після самого вже посіву. Зараз десь візьмемо рядок, наприклад, цей. І складно трохи буває знайти рапс, але в нього обробка така дуже гарна, синього кольору, яскрава, тож може і знайдемо. Зараз подивимось. Ось можемо бачити одне зернятко рапса, тож десь е, рядом должно, повинно бути ще одне. Глибина десь у нас три сантиметри. Тобто, як бачите, десь, якщо зробити таку ровну плоскість, то, як бачите, чотири сантиметри навіть. Не три, а чотири, вибачаюсь. Тобто, в принципі, це якби ідеально. Є волога. Я думаю, що отримаємо непогані сходи. І зараз десь е, е, рядом повинно бути п'ять-сім сантиметрів і ще одне зернятко. Так, і ось ми можемо бачити розкладку нашу. Ось перша зернина рапсу, ось друга і третя. Всі десь лежать на чотири сантиметри і розкладку дивимось. Тут дев'ять сантиметрів, тут дванадцять сантиметрів. Тобто приблизно дев'ять-десять сантиметрів відстань друг від дружки. Ось такий у нас посівний матеріал так виглядає. Це насіння Bayer, рапс по класичній технології, Д К Sequel.
Зараз можемо дивитися на диск. один міліметр вісімдесят отворів. Зараз я прокрутю колесо і побачимо, як воно спрацьовує вакуум. Ну, буде більша швидкість, таких пропусків не буде однозначно. Але, як бачите, всі зернятка присмокшуються. Ось, і висіваються. Зараз механізатор проходить один, одну загонку і це ж міжряддя, це ж міжряддя він заходить ще раз, ще один раз. Тобто ми вирахували, що переднім капотом він повинен заходити на п'ятий рядок. Тобто, якщо ми бачимо, це один, два, три, чотири, п'ять. Якщо він заходить рівно по середині капоту, то двома колесами він повинен наїжджати, у нього є орієнтир, це четвертий та шостий рядок. І середину він бере на капоті п'ятий. І виходить ідеально, у нас відстань тридцять п'ять, тобто між рядками сімдесят. Потім знову він заходить по маркеру, сіє, як звичайно, і також так само повертається е, на п'ятий рядок капотом і заїжджає колесом на четвертий, шостий. Тобто якось так ми пристосувались і виходить доволі таки, зараз це все виглядає доволі таки непогано, але ж я кажу, що е, знову ж таки, коли отримаємо всходи, тоді вже будемо дивитися, який це ефект дає і наскільки це правильно, ефективно. Зараз ми бачимо, як механізатор е, заходить в ту ж саму загонку. Ми сіємо на спочатку першу загонку, він сіє на сімдесят сантиметрів, а потім заходить в міжряддя і ми отримуємо тридцять п'ять сантиметрів міжряддя. Тобто, як бачите, він фактично по тих же самих рядках йде, але ми бачимо, що у нас є тут рядок перший, другий, тобто це вже старий рядок, який був перший, і міжряддя між ними, як ми бачимо, тридцять п'ять, рівно тридцять п'ять сантиметрів, якщо брати по, від центра до центру. Тобто тут у нас рядок, тут у нас рядок тридцять п'ять і тут у нас рядок.